Перший прорахунок був, щоб не вмерти. Мінімально потрібно два літри на людину не через тиждень, а завтра. Каховська ГЕС, вона виконувала функцію не тільки водосховищем, де вода відстоювалася, і аератором.
Замість того, щоб зберігати речі цінні, ми зберігаємо воду.
Що людям е, сказати, що вода буде там через п'ять років, їх це не влаштовує. Вода повинна бути сьогодні.